Яка ціна довіри до себе? Яка ціна довіри до себе? Знаєте, деколи задаються запитання людям, які приходять до мене і вовтузяться. Я запитаю жінку, я запитаю брата, я запитаю сестру. І ось таким чином приходить Хуен. Хуен – це таке ім'я, воно то іспанське, то воно поширене. І він приходить такий, каже, я хочу проконсультуватись Ростику з моєю сестрою. Я не знаю, що мені робити. Я кажу, добре, заспокійтеся зараз спокійно, спокійно, собі подумайте, яка ціль, яка мета Хуен вашої трансформації? Скільки коштує довіра до себе? І він починає так думати, думати, думати. Мені почав писати ціни. Я кажу, знаєте, вже програшна модель роздумів. Чому? Тому що він почав думати, що в нього є ціна на власну мотивацію, на власне натхнення. І це помилка. Ціни немає, це безцінно. Довіра собі – це безцінно. Бо внутрішньо ми завжди, приходячи кудись, щось роблячи та щось купуючи, кудись інвестуючи, ризикуючи, маємо певний важіль довіри до себе. Але ця довіра до себе має такий спуск. Ось. І ми думаємо, що можна купити довіру до себе. Ніколи. Деколи навіть варто щось віддати безкоштовно, щоб довіра до себе виросла. Деколи варто відмовити, щоб довіра до себе виросла. І Хуен почав думати і каже, блін, я, я, я в шоці. А він прийшов по рекомендації. Я, я заплутався, все, я готовий діяти. Він хотів йти на пожежника. І ми з ним почали трансформацію. Він працював в магазині. Щоб ви розуміли, це його магазин, це ремонтний сервіс, це сервіс, який допомагав йому заробляти гроші, статки, тобто у нього там вже була група з підлеглих, але він хотів стати пожежником. У нього була така мрія з дитинства, яку він хотів раз та назавжди реалізувати і добити цей свій стимул життєвий максимально. Оце, оце класна мотивація, це класний результат, це класна така натхненна, символічно натхненна дія, яку він міг зробити, що, щоб задовільнити себе. І саме тому, саме зараз я хочу, щоб ти зрозумів одну важливу річ, зрозуміла також, що коли ти приходиш кудись, зараз насправді в нього результати прекрасні, мені подобається, як ми з ним рухаємось. Одне, що мені не подобається, що він деколи втрачає контроль і ставить ціну своїй довірі. Але це вже пізніше трішки розкажу. Щоб ти розумів, розуміла, коли ти собі довіряєш, коли ти собі даєш максимальний посил, напрямок такої глибокої довіри, він безцінний, там немає ціни. Коли ти довіряєш собі, що ти можеш здобути певний результат, і ти знаходиш експерта, і внутрішньо ти можеш собі довірити, інтуїція тобі говорить так, ти можеш вступати зі страхом. Це називається вхід в алостаз. В тебе був гомеостаз, коли ти жив, знав, куди піти, де лягти, де присісти. І буває таке, знаєш, що ти виходиш з гомеостазу і в алостаз заходиш. Алостаз – це новий рівень твого комфорту.
Майбутній рівень твого комфорту. Але для цього ти маєш мати заряджену батарейку довіри до себе. І вона має бути заряджена твоїми попередніми діями. І саме Хоен, я йому кажу: дивись, ти перспективний бізнесмен, ти створив свій бізнес в Іспанії, ти маєш людей, які харчуються за рахунок твоєї зарплати. Ти допомагаєш великій кількості людей, щоб трансформувати їхнє життя, даючи їм новий там шанс для телефону, для балансу з іншими там технологіями. Так? І зараз скільки ти вже зробив різних перемог маленьких, скільки ти вже робив кроків, кожен твій крок мав перемогу, просто ти не туди дивився. І він каже: та, знаєш, супер, все, я готовий, йдемо далі. Ми з ним працюємо. І знаєте, це, напевно, найважче, що мені робити, виявити цю справжню мету, заради чого. Він хотів бути пожежником, хотів здати якусь нормативу, але я не бачив там сили духу, сили волі, бо там була ціна, там не було цінності. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, я буду радий тебе бачити. З тобою євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся.